Лікарня на Матейки святкує свій ювілей. сімдесят років тому міська клінічна лікарня номер один розпочала свою оздоровчу місію. З того часу у її стінах отримали допомогу півтора мільйона пацієнтів. Щороку до лікувального закладу звертаються близько двадцяти тисяч людей. Вони проходять стаціонарне та амбулаторне лікування. Нині у першій клініці працюють понад чотири сотні медиків, сімдесят п'ять з яких лікарі. Завдяки сприянню міської влади у лікарні на Матейки вдалося модернізувати медико-профілактичне обладнання та провести реконструкцію медзакладу.
І сьогодні навіть у цей непростий час один мільйон гривень на всю медицину міста Івано.
Мої попередники, ветерани нашої лікарні, вони доклали максимум зусиль для того, щоб ми були передові в травматології, в травматології, в хірургії. Особливо лікарня розквітнула, почала проводити ремонтні роботи, оновлюватися. Це останні роки, і завдяки керівництву міста ми можемо зараз похвалитися новітнім обладнанням, відкриттям нових відділень, такі як відділення анестезіології та інтенсивної.
Коли ми були просто депутатами міської ради з Тарасом Василиком, сьогоднішнім головним лікарем, то е, тоді на всю медицину ледве виділялося один мільйон. А за останні вісім років для цієї лікарні ми з міського бюджету кап видатків виділили так само вісім мільйонів практично. Тобто е, кожен рік ми виділяли на лікарню нашу міську клінічну номер один по мільйону гривень.
З нагоди сімдесятиріччя усіх медиків Народної лікарні на Матейки привітали святковим концертом. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Земля, де безкраї поля, як рушники.